Наступним хочу запросити бійця, для якого кулачні поєдинки не в новинку. Зустрічайте! Швидченко Олег на прізвисько Шишка! Раніше Олег знаходив себе у кіберспортивній дисципліні Counter-Strike та виступав на турнірах в цій дисципліні. Але після початку повномасштабного вторгнення йому довелось відчути цей досвід далеко не на Дедасті. Давайте привітаємо Олега в нашому мішкогоні. Зустрічайте його опонента Мурсалов Аміль! Аміль приїжджав до нас на кастинг і впевнено отримав кредит нашої довіри. Має намір показати запеклий кулачний бій. Давайте привітаємо його з дебютом в нашій організації.
Слухай мене уважно. Ще раз нагадую правила. Жодної, ніякої борцовської техніки. Поважаємо один одного, слухаємо мої команди. Потисли руки. Готовий? Готовий? Перший раунд. Бій!
І так, дорогі друзі, у нас Шишка в чорних тейпах і дебютант Аміль у нас в красних тейпах. До речі, першим він починає з джеба.
Підкрадається, так підкрадається, так.
Да, ох, така двойка і пішов вперед зараз.
Стоп! Бій!
Дуже крутий, дуже крутий, так сходу.
Да.
Жорстко.
Він з правої руки так гарно зустрічає в розріз Аміля.
Намагається прям вирубити свого супротивника.
Да.
Дуже мощні удари.
І ще раз, да. Є вже розсічення у Шишки. Так, вперед йде з закритими очима. Це
Стоп! Стоп!
Читається, читається.
читається. Я думаю, Аміль за це має цим скористатись.
Бій!
Так. Така чуйка в мене, що бій не протягнеться всі три раунди.
Хлопці заряджені, такі силові попадання!
1, 2,
Тільки сказав.
Це було дуже-дуже жорстко.
4, 5, 6, 7,
І просто хочеться подивитися, що зараз у нас з Шишкою там.
Мені кажеться, треба
8,
Це глухий,
йому трохи водички.
9, 10.
да, або глухий нокаут. Я думаю, що лікарів треба <laughs> запрошувати до мішкогону.
Де там медик? Медиков, де там медик?
В даному поєдинку нокаутом в першому раунді перемогу здобув Мурсалов Аміль! Я сделаю, я тебе обещал, я сделаю.
Зі мною все добре, я знаходжусь на реабілітації і скоро повернусь.
Перше дуже переживав, так собі адреналін такий був сильний дуже. Ну, я так справився, переборов собі і виграв.
Ну, як можна назвати цей удар шалений?
Я його спочатку дьорнув, він не ожидав, що я його дьорну, і він опустив руки. Я тоді попав вже з правої, чітко з правої прямий.
Не страшно, коли побачив, що суперник не може піднятися?
Дуже-дуже було страшно. Здоров'я йому дуже желаю, щоб він одужав швидше. Дякую тобі, Олега.
Бажаю здоров'я! Організація «Клан» відкриває черговий збір для спецпідрозділу «ГУР МО Шаман». Фанати клану, сім'я Колотіліних, подарували нам даний автомобіль Bentley Flying Spur в обвісі Mansory. Ціль збору – 1,5 мільйони гривень. За донат від 300 гривень ви можете виграти цю тачку. Деталі в опису. Наступний боєць вже добре вам знайомий. Зустрічайте, представник міста Київ Мовчан Андрій!
Андрій поєднує в собі стійкість і справжню красу боксу. Сьогодні він налаштований вкотре це довести. Зустрічайте, Андрій Мовчан в нашому мішкогоні! Його суперником стане дебютант нашого промоушену Дончецький Антон. В спорт він прийшов в дитинстві для того, щоб стати професіоналом. І як ми бачимо, йому це вдалося. Що ж, давайте побачимо, чи вдасться йому дебютувати в нашій організації.
Бійці на середину. Нагадую коротко правила. Не б'ємо в потилицю, не б'ємо в пах, позвоночний стовбур. Ніякої борцовської техніки. Зрозуміло? Слухаємо мої команди, уважно виконуємо, потисли руки. Готовий? Готовий? Перший раунд, бій!
Важка категорія, переможець гран-прі.
Одразу починає Мовчан з джеба, йде вперед.
Махачу, да. Вперед починає, да.
Показати дебютанту, хто є хто.
Стоп!
Але і дебютант, ти бачиш, швидко включився.
Стоп! Зауваження.
Так, не тіряється, все добре.
Червоне зауваження.
Дончецький Антон в червоних тейпах у нас.
Не зрозуміло? Бій!
Да, зараз першим починає у нас Андрій, високо тримає руки.
Стоп!
І що зараз дуже влучно так піднирює.
Не повертаємося, не заходимо за спину. Бій!
Антон.
Працює першим номером Андрій. Ох, ось воно.
О, через руку! Через руку!
Завіс, завіс. Не відраховую.
Да, навіть не відраховував зараз дядь Саша. І знову вперед так напирає, да.
Стоп!
Трохи пожалів Мовчан Дончецького, і це була трохи помилка.
Бій!
Потрібно боксувати до команди рефері.
До команди рефері, все вірно.
Стоп!
Себе захищати, а також атакувати до команди рефері.
Бій!
Але це були по-гангстерськи, так, знаєш, вдарив і пішов.
Так, вальяжно.
Да. Є вже розсічення у нас у Андрія. Де, зустрічає джебом його.
Зупиняє джебом його навіть, я б сказав.
Да, Антон, але ти знаєш, такий потяг.
Стоп! Бій!
Супер важка вага там.
Да, заливає трохи зараз в очі кров від розсічення у Андрія. Прям так трохи не прощупав цю атаку.
Стоп! Стоп! Тайм! Тайм! Тьома! Тайм!
У Андрія заливає око.
Оплеску, оплеску. Тут така важка вага, такі професіонали.
Крутий бій, вже крутий бій. Це тільки перший раунд.
З першого раунду і так сипати. Та ну куди ви що, хлопці?
Розвідка не слышав.
Да, сразу. Ну, ми бачимо, що Андрію треба реабілітуватися за минулу поразку, а ось у нас дебютант Антон. І теж, знаєш, хоче показати себе, да, і проти такого сильного.
Проявити себе так.
Стой. Стой, еще один. Все, стоп.
Головне, щоб зараз січку Катман.
Так, щоб лікарі не зняли з поєдинку. Буде дуже прикро. Готовий?
<laughs>
Є!
Готовий?
Давай сюди, каже.
Зазвичай так дядь Саша робить. <laughs> Да, Андрій
Готовий.
Тайм.
точно дав знати, що він готовий.
Продовжуємо бій.
І він заряджений на це.
Да. Да, намагається знов пробити через руку, але влучно так зараз Антон. Трохи так накидав, заклінчував
Стоп!
Так, засушив, все добре зробив,
і засушив, да.
Бій!
грамотно. І знову витягує на себе.
Але, да. Андрій, да, націлен все ж таки на свою праву. Є трохи ударів там поза...
Так, сигналізує, що був удар по затилку, по потилиці.
Стоп! Стоп!
Але ми бачимо, що Антон в клінчі нічого не робить.
Бій!
Навіть не хоче там якось десь
Раунд.
Може пропустити шальную або щось таке, да?
вдарити. Да.
Готовий? Готовий? Другий раунд. Бій!
Агресивно, агресивно.
Да, агресивно так Андрій.
Другий раунд, друзі.
Стоп!
Ми будемо з вами спостерігати другий раунд.
Стоп!
Андрій відбив так жорстко руку, але Антон такий: о, як зустрів чітко зараз!
Бій!
Со спини працює.
І намагається, да, намагається працювати зараз на мішках зі спини, набиває, накидає удари і треба...
Він каже, треба зупинити це.
Ні, розвертайся зараз, Андрій.
По корпусу.
Стоп! Стоп! Голову не прихватуємо, Андрій. Бій!
Да, вже трохи, знаєш, так здається, що в Андрія вже трохи забрало, впало, і йому треба...
Так, він піддається емоціям, так агресивно себе поводить, але у боксі треба завжди мати холодну голову, бо допускаєш помилки.
Да. Він з досвідом, він має це знати.
Стоп! Бій!
Да.
Чуємо підказки Олега Крутько, тренера Андрія, дьорнуть.
І через руку все ж таки залітає цей удар. І Антон в клінчі мало що робить.
Але він і не дає працювати Андрію, забирає в нього сили.
Да. Сили, да, в'яжеть.
Ця боротьба, вона виснажує насправді. Виснажує в моїй ваговій, в середньому, а тут в тяжах.
Да, а тут в тяжах.
Да.
<laughs> Коли проти тебе тут такий, знаєш, такий хлопчина здоровий. Накидає по корпусу. Андрій, ти бачив, як він
Так, вийшов знизу збоку.
хотів
Класичний боксерський хрест.
вицілювати, хотів аперкотом так.
Стоп!
Розводять бійців.
Бій!
Продовжується поєдинок. І джеб і аперкот, який відповідає Антон. Ще один.
Пристрілявся, вже Дончецький пристрілявся, більше став влучати.
Вже є, ти знаєш, там натяки на прихвати роботи аперкотом.
Так, хокейний клінч.
Да.
Однією рукою тримаю, іншою б'ю.
Стоп! Раунд.
Другий раунд, друзі.
Є другий раз.
Готовий? Готовий? Заключний третій раунд. Бій!
Ну що ж, і будемо зараз знати в цьому раунді вже переможця.
Так, знову агресивно працює Андрій. Притискає до мішків і працює вже з клінчу.
Да, вже, знаєш, намагається просто аж відтиснути лице і голову свого опонента.
Чорне зауваження. Бій!
Дивимось. Ох, жорсткий джеб на джеб.
Знову джеб! Джеб на джеб, але в цій такій дуелі був більш влучний Андрій через руку, і ти бачиш ці удари більш в потиличну частину, бокову частину голови залітають, що да, біля вуха, що теж не дуже приємно і сотрясає так будь
І ще справа через руку. Біля вуха, да.
Стоп!
здоров.
Звичайно, в скроню, вухо, там дезорієнтація сумасшедша.
Бій!
Да. О, так, калатухи та свої підключив, і це перший удар, нам
Отак от. І оу! Але відповідь від Антона.
Стоп!
акцентований удар з клінчу від Антона. Трохи включається вже в кулачку.
Бій!
Так, адаптувався дуже швидко.
Адаптувався, да. Да, і бачимо, що він не хоче
Але яке
Стоп!
активнічати в...
спокійне обличчя Дончецького, просто подивіться. Він сконцентрований, він якби вийшов в магазин десь щось купити.
Нормально. Бій!
І зустрів хулігана десь, да, такого ж <laughs> його комплекції.
Да.
Стоп! Стоп!
Да, важкий, важкий бій і для Андрія, і для Антона.
Не прихватуємо. Приготовлю тільки так. Бій!
Непросте протистояння таке.
Так, дуже важкий, як по вазі, так і по стилю боксу.
Стоп!
Дебютант Дончецький Антон дуже гарно себе показує.
Бій!
Просто уявити, який тонаж сумарно там прилітає за ці три раунди, то.
Стоп! Бій!
Особливо з правої, з задньої руки, що у одного, що у іншого.
Да. Ой-ой-ой, зараз боковим там зацепив трохи Антона.
Стоп!
10 секунд до кінця цього яскравого поєдинку.
Просто жесть.
Бій!
Так відчайдушно битися.
Раунд!
Круто, дуже круто. Навіть не знаю, кому віддавати перемогу.
Суддя номер 1 28-29. Суддя номер 2 28-29. І суддя номер 3 28-29. Перемога боксера червоного кута.
Потисни руку. Так, обличчя. Нічого.
Андрюша, Тоха, з дебютом.
Скорость удалось, движение на ногах на два раунда удалось. На третьем немного подсел. В клинче и в ногах. Ну, по рукам скорости еще более-менее превосходил. <clears throat> Я люблю просто работать вторым номером, он работает первым. Мне удобнее. Из-за этого удавалось еще попадать, когда третий раунд я полностью <laughs> проигрывал. Вроде как.
Задоволений.
Да, но можно было третий тоже забирать. <clears throat> В третьем подсел. <clears throat> Сильно много сил. Клинч, клинч, клинч забирать.
В цілому, Андрій, очікувано для тебе бився?
Не думал, что такой напор будет. Я думал, он будет боксировать больше, наверное, вторым номером. А пришлось мне работать вторым. Ну, это мне даже лучше. Со всеми на тренировке, с ребятами боксирую вторым номером.
Красава, вітаю тебе. Так, Андрій, ну я знаю, що ти однозначно зробиш висновки і знову будеш готуватися на наступний бій.
Звісно, буду готуватися. Звісно. Со сторони тренер подивиться на це все чудо і подрегулює трохи, що треба робити. Звісно, будемо готуватися, без програшу не буває, тому якби.
На твою думку, дуже близький бій?
На мою думку, бій близький. Треба виігрувати так, щоб не було вопросів, якби. Такої побіди не було, тому косяк за мною. Обідно, що другий раз якби опять накосячив, якби така ситуація. Ну, без цього ніяк теж.
Ти зараз констатуєш, що він ляже в першому раунді.
Я знав, що мої кулаки досягнуть цілі.
Будемо святкувати перемогу.
Зустрічайте першого бійця, представник міста Хмельницький Вадим Худецький по прізвиську Кент. За його словами, прийшов в кулачку, тому що стало нецікаво у спорті. Що ж, сподіваємось, його сьогоднішній бій точно нас зацікавить. Давайте підтримаємо його в нашій організації. Його противником сьогодні стане боєць, який по-справжньому знає, що таке запекла боротьба. Адже він є діючим бійцем спецпідрозділу ГУРМО. Тож зустрічайте Кракена Бабінський Дмитро! Базовий боєць mma, майстер спорту міжнародного класу, бронзовий призер Кубка світу. І це ще не всі заслуги Дмитра. Але в кулачному спорті у нього сьогодні дебют. Тож давайте підтримаємо його гучними оплесками.
Бійці на середину. Чув про те, що була боротьба в минулому, тому жодної борцовської техніки. Зрозуміло? Нижче пояса не пирнаємо, позвоночний стовбур не б'ємо, потилицю не б'ємо, голову не прихватуємо, плечем не підкидаємо. Зрозуміло? Слухаємо уважно команди. Красивий, чесний бій. Потисли руки.
Готовий? Готовий? Перший раунд, бій.
І так, дорогі друзі, у нас в чорних тейпах Кент і в червоних тейпах у нас дуже іменитий спортсмен, який сьогодні дебютує в кулачці. Це Дмитро Бабинський. Зараз так нормально так накидав. Але це важковики. І Карен перед цим поєдинком сказав, що щось дострокове має бути.
Ну, є таке відчуття.
Дуже велике відчуття. І зараз бачимо, як гарно серійно працює Дмитро, набрав, накидує удари і по корпусу, і не відпускає, взагалі не відпускає.
Точечно б'є.
Точечно б'є і взагалі знає, куди б'є.
1, 2, 3,
Перший нокдаун у виконанні від Дмитра.
Підтримку Вадиму!
4, 5, 6, 7. Готовий? Підніми руки. 8. Не пірнаємо нижче пояса. Зрозуміло? Бій!
І так, бій продовжується. Зараз так придивляється. Ну, все бачив Дмитро.
Дуже спокійний Дмитро.
Ну і як для тяжів, так він дуже активно зривається.
Стоп! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ще один нокдаун. Я нагадую, що якщо в раунді буде 3 нокдауни, то це буде дострокова зупинка поєдинку.
Руки підніміть.
Зараз в кутку Кента кажуть, щоб трохи розслабився, заспокоївся.
9. Ще раз попереджую. Бій!
Такий на спокійному бій проходить. Але холоднокровно так дивиться Дмитро за своїм опонентом.
Тигр. О.
О, є попадання від Кента, да.
Кента.
Джеб.
Стоп!
Але, да, присів. Ну, таке буває. І такий важкий удар був прямо по голові. І зупинка поєдинку. Да, дострокова перемога технічним нокаутом.
В даному поєдинку технічним нокаутом перемогу здобув Бабінський Дмитро, спецпідрозділ «Кракен».
Потисни руки.
Оплески бійцям.
Дім, ну дивлюсь на тебе і думаю, що ти взагалі не бився.
Та ні, <laughs> бився. Знаєте, хотів перевірити, чи є порох. Бачу, є, треба підсушити просто. <laughs> 2 роки такого простою, і я задоволений, чесно, поєдинком. Я думаю, це зараз мені дасть азарту для більш кращої підготовки. Я готовий до нових викликів.
Виглядало як така легка прогулянка для тебе.
Менше страху було, я постійно по любителям, постійно горів і однаково. А зараз трошки другий адреналін у мене тут, але не було горіти як відношення як до роботи.
Трохи не вистачило підготовки і попали в затилок, але це таке, нічого страшного, з кожним буває. Все клас. В принципі, я не травмований, цей поєдинком, ну, задовільний, ну так, на 3 з плюсом.
Які сюрпризи для тебе були?
Та не було ніяких сюрпризів, все нормально було. Все нормально було, треба готуватися.